Шановні телеглядачі, я радий знову зустрітися з вами у програмі «Біблія продовжує говорити». Сьогодні ми продовжимо досліджувати тему книги «Об'явлення» про сім останніх кар. За часів перших переселенців колоністи Америки часто стикалися з індіанцями, які не терпіли присутності білих людей. Коли в руки цих оздоблених пір'ям войовничих племен потрапляв полонений, вони часто влаштовували розваги, граючись зі своєю жертвою, як кішка з мишкою. Наприклад, полоненому ставили умову, щоби залишитися в живих, йому потрібно було проскочити між двома рядами індіанців до зубів, озброєних томагавками та ножами. Звичайно, така умова передбачала майже вірну смерть. Але в рідкісних випадках дехто врятовувався, якщо міг мчати як вітер або вивертатись як заєць. Такі вельми жорстокі безсердечні дії мало чим відрізняються від сучасних дій сатани. Люди різного віку і соціальних груп мчать між частоколом спокус, і цей пробіг не менш небезпечний. Ось чому апостол Павло говорить: «Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби». Сили зла ще ніколи не були такі сильні та підступні і водночас так спокусливі, як сьогодні. Даремно багато людей недооцінюють небезпеку та запеклість цієї боротьби, яка починається в шостій карі. Події шостої кари записані з 12 по 16 вірші. Шостий же ангел вилив чашу свою на річку Велику Єфрат, і вода її висохла, щоби приготовити дорогу царям, які від схід сонця. А я бачив, що виходили з уст змія, і з уст звірини, і з уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога. Ось іду, немов злодій, блаженний, хто чуйний і одежу свою береже, щоб нагим не ходити і щоб не бачили ганьби його. І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон.
Шоста кара відрізняється від п'яти попередніх кар тим, що вона є завершенням земної історії та показує приготування до прийдешньої останньої битви між Христом та його вірним народом і сатаною та тими, хто поклоняється звірині. Символічне висихання річки Єфрат явно призведе до падіння Вавилона часу кінця, гонителя Божого народу. Цей образ спостерігаємо з часу падіння стародавнього Вавилона і релігійного політичного ворога старозавітнього Ізраїля. З падінням древнього Вавилона Бог бажав звільнити свій народ від їхніх гонителів і повернути їх з рабства на рідну землю. Подібно до того, як раптове осушення річки Єфрату призвело до падіння стародавнього Вавилона, так і символічне висихання великої річки Єфрату передує падінню Вавилона кінця часу. Як падіння древнього Вавилона було виконанням пророцтва, так буде і з падінням Вавилона кінця часу. Іван, автор книги «Об'явлення», дає чітко зрозуміти, що Єфрат тут потрібно розуміти в переносному значенні. Останнє пояснено в 17 розділі «Об'явлення», де річка Єфрат, на якій знаходиться Вавилон часу кінця, символізує народи, племена та язики, які будуть на службі у Вавилона кінця часу. Річка Єфрат таким чином презентує народи світу та їхні громадські влади, які підтримують релігійну владу Вавилона останніх днів. Символічне висихання Єфрату відповідно означає, що світові управителі, народи світу перестануть підтримувати цю релігійну систему. На жаль, Іван не пояснює, що призведе до того, що прихильники Вавилону позбавлять його своєї підтримки і виступлять проти нього. А 10 рогів, що ти бачив їх, та звірина, вони зненавидять розпусницю, спустошать її і обнажать, і з'їдять її тіло, огнем її спалять. Необхідно зауважити, що проголошення вічного Євангелія трьома ангелами, звичайно, готує до того шлях. Однак несподівана зміна ставлення стає результатом розуміння нездатності Вавилона захистити своїх послідовників від нестерпного жаху семи останніх кар. Народи світу бачать також нездатність Вавилона захистити себе, оскільки кари вражають навіть сам престол сатанинської влади.
Водночас вірні Божі діти знаходитимуться під Божим захистом і безсумнівно, що сім кар не завдадуть їм шкоди. Розчаровані народи разом позбавлять Вавилон своєї підтримки і сповняться ненавистю, що повністю знищить Вавилон. Так слід розуміти висихання річки Єфрату. Падіння Вавилона, однак, це ще не кінець. Висихання Єфрату готує шлях царям від сходу сонця. Це покликання на Христа, царя царів і Господа над панами та його воїнство, що складається з святих, тих, про кого сказано: покликані і вибрані, і вірні, хто є царями і священниками, вони стануть разом з Христом проти світового союзу, що перебуває під керівництвом сатанинської трійці. В 12 розділі книги пророка Даниїла написано: «І повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду, аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі життя». Христос прийде на допомогу своєму народу кінця часу і звільнить його від гніту Вавилона. Далі події розгортаються на основі відомого завоювання стародавнього Вавилона Кіром і його об'єднаними військами. Ось яке пророцтво проголосив пророк Ісая про царя Кіра ще за 150 років до його народження. Так говорить Господь до свого помазанця Кіра: «Я міцно тримаю тебе за правицю, щоб перед обличчям твоїм повалити народи і з стегон царів розв'яжу пояси, щоб відчинити двері перед тобою, а брами не будуть замикані». Осушення річки Єфрат проклало Кіру дорогу та його військам до захоплення і зруйнування древнього Вавилона, гнобителя народу Божого Ізраїлю. З цього моменту розпочалося звільнення народу Божого з полону і його повернення на батьківщину. Апостол Іван використовує цю дуже добре відому подію для того, щоб проілюструвати приготування до останньої битви між Христом і сатаною. Книга Об'явлення розглядає захоплення Вавилона Кіром і подальше звільнення Ізраїлю як гарантію того, що вчинить Христос зі своїм воїнством для повалення Вавилона кінця часу. Таким чином, несучи повне звільнення своєму народові.
Далі Іван звертає нашу увагу на сили, які збираються проти Христа і його народу часу кінця, готуючись до останнього бою. В 16 розділі він пише: «І я бачив, що виходили з уст змія, і з уст звірини, і з уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього Всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя». Тут з'являється нова назва звіра із землі – неправдивий пророк, чий оманливий характер затуманює людей. Необхідно сказати, що в істинної релігії немає гірших ворогів, а у сатани кращих союзників, як неправдиві пророки. Звірина із землі в ролі неправдивого пророка спокушує людей прийняти владу сатанинської трійці і вклонитися їй замість Бога. Так само, як під час першого пришестя Христа люди стали свідками небувалої активності демонів з небаченим раніше розмахом, так буде і в заключні дні земної історії. В розмові з учнями на Оливній горі про наближення часу кінця ось яке попередження Христос залишив їм. Бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна, і вибраних. Іван пише, що три нечистих духи, що виходять з уст сатанинської трійці, схожі на жаб. Будучи нечистими тваринами, жаби символізують нечистоту. Справді, нечистота характерна для Вавилона кінця часу. У 18 розділі про Вавилон написано наступне. Став він оселею демонів і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних. Нечисті духи, що виглядають як жаби, нагадують нам другу єгипетську кару, коли жаби покрили єгипетську землю. Особливо важливе в цій карі є те, що вона була останньою, яку могли підробити єгипетські чарівники, імітуючи чудо, зроблене Мойсеєм своїми оманливими чаклунськими чарами, і цим бентежили розум фараона і єгиптян. Іншими словами, жаби були останнім обманом, за допомогою якого чарівники могли вплинути на фараона і переконати його протистояти Богові і не звертати серйозної уваги на звістку, дану через Мойсея.
Три духи нечисті, що представлені як жаби в шостій карі, це остання спроба сатани зімітувати роботу Божу, бо вони є фальсифікацією трьох ангелів з 14 розділу книги Об'явлення. Більш того, звістка, яку вони посилають мешканцям землі, протилежна звістці попередження, проголошеної трьома ангелами. Подібні жабам демонські духи виходять з уст сатанинської трійці. Це вказує на те, що вони є могутніми носіями сатанинської пропаганди, які будуть дуже переконливо зваблювати людей в ході останньої битви. Сатана має намір здобути перемогу під час останньої кризи і наділяє демонські духи здатністю творити дивовижні ознаки. Чудеса будуть здійснені для того, щоб переконати людей стати на бік духовного Вавилону, а не на бік істинного Бога. Мета цього надприроднього зваблювання кінця часу описана в 14 вірші. Вони виходять до царів усього Всесвіту, щоби зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога. Ті, хто будуть видавати себе за Христа, будуть здійснювати дивовижні чудеса, чудеса зцілення, при цьому будуть стверджувати, що отримали откровення з неба, але ці откровення будуть суперечити свідченням священного Писання. Посеред цього великого приготування для останньої битви Іван несподівано вставляє пряму мову Ісуса, який серйозно попереджає свій народ бути готовими і не спокушуватися. Ось іду, немов злодій. Цей прихід Ісуса пов'язаний з останньою битвою. Ісус закликає свій народ кінця часу зосередити своє життя на прийдешній есхатологічній реальності. За допомогою запевнення у брехні сатанинська трійця зможе зібрати разом цивільні і політичні сили світу. Однак, подібно до того, як Кір раптово здобув перемогу над древнім Вавилоном, так і втручання Христа призведе до падіння Вавилону часу кінця. Христос застерігав своїх послідовників бути духовно готовими до часу великої кризи у світовій історії. У нас немає часу для духовного сну, бо день Бога Вседержителя може настати в будь-який момент. Ось до чого Ісус закликав учнів під час розмови з ними на Оливній горі.
Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, та стати перед Сином Людським. У цей критичний час послідовники Христа відрізнятимуться духовною пильністю. Іван показує, що демонські духи будуть творити фальшиві чудеса і досягнуть успіху понад всякі припущення або очікування. Відкинувши істинне Євангеліє, люди будуть вірити брехні, яка буде супроводжуватися усякою силою та з неправдивими чудами. В 16-му вірші написано: «І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон». Сатана зможе переконати релігійні та світські сили всього світу і зібрати їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон, цебто гора Мегідо. Апостол Іван використовує знайому мову, місце історичного значення, поле частих і рішучих битв в давнину як символ останнього великого конфлікту між силами добра і зла, битви, де зло зазнає поразки не за допомогою зброї, а за допомогою Ісуса Христа. У зв'язку з цим згадуються слова з другого псалма. Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Битва Армагеддон ехом відображає добре відоме протистояння на горі Кармел між Іллею та пророками Ваала. Питання, яке на горі Кармел мало бути вирішене раз і назавжди, було у встановленні того, хто є істинний Бог. Ілля сказав: «Якщо Господь Бог, ідіть за ним, а якщо Ваал, ідіть за ним». Те ж саме запитання треба буде вирішити під час великої битви Армагеддон. Чи потрібно слідувати і поклонятися істинній Троїці, чи сатанинській трійці? Битва нарешті вирішить запитання, поставлене сатаною на початку: хто є законним правителем Всесвіту? Це вказує на те, що остання битва Армагеддон – це не військовий конфлікт, а духовна битва за розуми людей. Її кінець буде таким же, як і результат протистояння на Кармелі в часи Ільї. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя свої, і говорили: «Господь він Бог, Господь він Бог».
В цьому уривку не йдеться про саму битву, але лише описано приготування і великий збір релігійних і політичних сил повсталого людства для Армагеддона. Сама битва починається після шостої кари і описана у 18 та 19 розділах книги Об'явлення. В уривку з 17 по 21 вірші завершується видіння про сім кар. Сьомий же ангел вилив чашу свою на повітря, і голос гучний залунав від небесного храму з престолу, говорячи: «Сталося! І сталися блискавки, і гуркіт та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний, і місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоб дати чашу йому вина його лютого гніву. І зник кожен острів, і не знайдено гір. І великий град, як важкі тягарі, падав із неба на людей, і люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика». При описі сьомої кари ми опиняємося на самому початку битви Армагеддон. Останній із семи ангелів виливає чашу свою на повітря. У цей момент гучний голос лунає з небесного храму, з престолу. Голос звучить від престолу Божого, що знаходиться в храмі на небі. Храм і престол – це невід'ємна частина книги Об'явлення. Престол представлений як правляча влада у всесвіті. Він вказує на присутність Божу і його верховну владу над творінням. Божественний голос оголошує «сталося». Це повторення слова «звершилось», що було сказане на горі Голгофі і оголосило перемогу над сатаною і початок часу кінця. Цього разу той же самий голос Христа проголошує завершення земної історії та остаточну перемогу над сатаною і силами темряви. Ще раз цей голос пролунає в 21 розділі книги Об'явлення, коли Христос скаже: «Сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води». Він оголосить про викорінення гріха і славний початок вічного Божого царства. Від потужного землетрусу велике місто Вавилон розпадеться на три частини.
Сатанинське царство в об'явленні складається з трьох частин зі союзу сатанинської трійці. Вражене божественними судами, воно розпадеться на три частини: змія, звірини з моря і звірини із землі. Єдність сатанинської трійці похитнулася. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоби дати йому чашу вина його лютого гніву. Вавилону, який лютим вином розпусти своєї напоїв всі народи, дається Богом чаша вина його лютого гніву. Тут показане виконання вироку над Вавилоном і всіма його прибічниками. Іван пише, що від сильного землетрусу зникне кожен острів і не знайдено буде більше гір. Це нагадує нам про сцену зняття шостої печаті, коли кожна гора і кожен острів порушилися з своїх місць. Зрештою, град завбільшки з талант, а це приблизно 30 кілограмів, упав з неба на людей. Тут ми бачимо ще один опис суду Божого, взятий із Старого Завіту. Так само, як Бог послав град, щоби знищити ворогів Ізраїля, так і в цьому випадку ми бачимо прояв повного і остаточного суду над ворогами Божого народу в кінці часу. Однак цей надзвичайно величезний град не змінив життя нечестивих. Ті, на кого цей град падав, зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика. Цікаво зауважити, що ті, на кого виливаються останні сім кар, відповідають на них богозневагою і відмовою від покаяння в лихих вчинках. Це стає зрозумілим у світлі факту, що час благодаті закінчився і заступництво більше вже неможливе. Настав кінець, і роздільна лінія проведена між тими, хто йде за Богом, і тими, хто протистоїть йому. Більше немає ніякої можливості покаяння. Мета 15 та 16 розділу книги «Об'явлення» полягає в тому, щоб відкрити Божий передбачений план перемоги його вірних послідовників. Сім останніх кар показані в об'явленні як Божа остаточна відповідь гніву на Вавилон кінця часу і на всі його спроби знищити Божий вірний народ. Тут яскраво описана картина наслідків, які пожне цей світ в результаті занедбання закону Божого і його планами щодо людей.
Порушення божественного закону призведе до знищення порушників. В посланні до Галат апостол Павло написав: «Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне». Однак, хоча Об'явлення показує кінець як серію жахливих подій, але ці події під контролем того, хто глибоко хвилюється за людей, того, хто любить людей настільки, що помер за них. Кульмінацією семи останніх кар є битва Армагеддон. Це відповідь неба на крики Божого народу про звільнення від вавилонського гонителя. Битва Армагеддон дає гарантію, що сили цього світу, які протистоять Богу, зрештою зустрінуть свій кінець у відповідь на молитви Божого народу, який страждає. Послідовники Христа кінця часу будуть в самому епіцентрі битви Армагеддон. Вони повинні пам'ятати, що переломною подією останньої кризи буде повернення Ісуса Христа. Пришестя Христа у славі і величі повинно бути центром очікування Божого народу кінця часу. Ісус закликає своїх послідовників приготуватися духовно і бути вірними і готовими до критичних подій в історії цього світу. Застереження Христа свого народу недвозначно стверджує, що остання битва, в яку вони будуть втягнуті, це не політичний чи військовий бій, але, очевидно, богословська і духовна війна. Це не битва за економічні інтереси. Армагеддон – це битва за розуми і інтелект кожної людини на землі. Ось як апостол Павло описує природу християнської війни. Бо, ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми, зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання за послух Христові. Об'явлення ілюструє останню битву як частину космічного конфлікту між Христом і його древнім супротивником дияволом. Незабаром настане час скорботи, якого ще не бувало. У цей час випробування кожна душа повинна самостійно стояти перед Богом.
Армагеддон – це битва, в якій всі люди землі повинні віддати свою вірність або Богу, або сатані. Кінцева перемога в цій битві залежить від нашого вибору сьогодні. Скористайтесь цим благоприємним часом, щоби в майбутньому ви були серед переможців, що будуть поклонятися живому Богові. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас, як підготуватися до цієї великої битви. Господи, ми розуміємо, що сьогодні ведеться боротьба між Тобою і дияволом, між послідовниками Твоїми і між послідовниками диявола. У цій великій боротьбі ми хочемо стояти на Твоїй стороні. Господи, ми посвячуємо себе, свій розум повністю Тобі, управляй нами і допоможи нам завжди зосереджувати нашу увагу на важливих святих істинах. Приготуй, Господи, нас до цієї кінцевої боротьби, щоб ми могли устояти в Твоїй святій правді, прославити Тебе і зустріти у славі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ісус закликає своїх послідовників приготуватися до духовної битви і бути вірними і готовими до критичних подій в історії цього світу. Уроки «Дивовижні факти» допоможуть вам в цьому. Телефонуйте нам 0800 30 20 20 або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, для того, щоб безкоштовно отримати ці уроки. До побачення, до наступної зустрічі!